Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні дуже важлива інформація буде в цьому відео. Надіюсь, ця інформація врятує дуже багато ваших інверторів, збереже ваші нерви, гроші і так далі. Ну, поламаний інвертор за триста доларів. <laughs> Це не шуточки, я так думаю, да? От, і от така от вражаюча статистика, ну просто вражається, що вісімдесят відсотків, і це правда, я вже це переконався навіть на своєму досвіді, <laughs> я це зрозумів недавно, все це розповім. От, що вісімдесят відсотків поламаних інверторів несуть е, в ці сервісні центри до ремонтників, о, щоб їх зремонтували по одній банальній і дуже простій причині, які, яку можна уникнути аж дуже просто. Але все по порядку. Е, для начала, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, вода, вода, це найкраща, найкраще опалення, я їм користуюся зараз, і не так це й дорого виходить, побачимо в кінці місяця, що там буде по оплаті. От, в мене є куча відео, як його зробити. Його зробити коштує не дорожче, ніж гарний коштує твердопаливний котел або газовий котел. Тобто плюс нічний тариф, плюс теплоакумулятор, і там дуже все весело виходить навіть по теперішніх тарифах. Та я й завжди кажу, що тепловий насос вода-вода завжди був, є і буде при любих тарифах найдешевшим опаленням. Найдешевше, це я вам гарантую. О, а нічний тариф, як я вже казав, не відмінять ніколи, бо це вигідно всім. От, ще є в мене сонячна електростанція з інвертором, але ще поки що без А К Б. О, теж дивіться, як вона в мене працювала і раніше. Тобто варіант, план Б в мене є, якщо навіть і станеться щось з інвертором, я перейду просто на постійний струм назад <laughs> і буду так і користуватися. Або другі варіанти там в мене є, я ці вже про них теж говорив. Є ще в мене сонячний колектор повітряний аж на шість квадратних метрів. Дуже теж допомагає, коли є сонечко. Ну, от зараз ось щось вже починає, починає розвиднятися, то я розраховую, що ось він, ось він має вмикнутися, цей колектор, вентилятор. Ну, там по терморегулятору, звісно, він вмикається, вимикається по температурі в самому колекторі. Є ще в мене досвід використання вітрогенератора, як я вже казав, поки у вас все цього остального немає, що я перераховую, вам він не потрібний. От, є ще в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. О, про все це є плейлисти, про всю мою альтернативу, а в мене альтернативи багато є, як ви вже зрозуміли. Д Ц циркуляційний насосик дуже непоганий варіант, якщо ви хочете по мінімуму обійтися, не влазити в оті тисячі, тисячі, тисячі долярів, от, щоб всю хату заструмити, заживити, а вам треба тільки опалення, наприклад, інтернет і все таке, то цей Д Ц циркуляційний насос, який дванадцятивольтовий, працює прямо від акумулятора, навіть від павербанка він може п'ятивольтово працювати. Ну, краще, звісно, через, ну, через повишаєчку, там, щоб накрутити на шість, сім, вісім хоча б вольт.
О, хоча буде він і прямо працювати, я думаю. Ну, слабенько просто, але буде. От, про все це в мене є плейлисти, є в мене ще консультація, якщо щось комусь не зрозуміло, по якомусь питанню дзвоніть, все вирішимо. І там же, де консультація, буде посилання на відеоогляд моїх сухофруктів. Це екологічно чистий вітамінчик, нічим не кроплений, вирощений в екологічно чистій місцевості, нічим не оброблений, все є, крім персиків і слив. Це вже немає, вже розібрали. Яблука, вишні, груші, е- абрикоси, виноград ще є. Що там, може, ще щось, я щось забув. От. Так, і це буде посилання на це відео, теж буде там і ціни під тим відео, де ви перейдете, посилання на мої сухофрукти, все там є. Дивіться, дзвоніть, пишіть, є WhatsApp, все домовимося, все розкажу, все розповім, все продам, все одішлю. <laughs> Переходимо, собственно, на тему нашого відео. І так, спочатку я вам розповім свій випадок, який ось у мене стався буквально на днях. От, і коли я зрозумів, що це дійсно так, хоча до, до того я не вірив, що таке може бути. О, під'єдную ж я оте реле, реле напруги, да, яке нове прийшло, Томзено, той, те вже Яру я, ну, не викинув, воно валяється десь у мене, може на запчастини якісь піде. О, не знаю, що там можна ремонтувати чи ні. О, під'єдную ж те реле, а в мене ж там, ви бачили, да, пусте місце між тими автоматами, і знизу там усе вже було під'єднано такими проводками кусу. Я їх тільки від'єднав, вони випали вниз і з'єднав напряму від головного автомата. Ну, це ви бачили, хто не бачив. Прийшло ж мені це реле, я викинув ту перемичку на фазу і нуль, вставив те реле напруги, зверху під'єднав два провода, правильно там треба дивитися, фаза і нуль на це реле напруги, воно не можна переплутати. От. І вихід так, наче так само під'єднав оці ж нижні. Ну там я так дивлюся, вони ж там всі однакові, погнуті, їх ніхто не перегинав, алюміній товстенький такий, все там зачищено, вже обрізане. О, я їх так поставляв, начебто як воно і було. Тобто в мене виходить з цієї реле напруги на одну гілку направо йде на автомат, це те, що на інвертор, і наліво на другий автомат, це прямо від мережі. Тобто я можу перемикати, якщо цю групу справа вимкнув, а цю вмикнув прямо від мережі, цю вимкнув, ту вмикнув, через інвертор все йде. Обов'язково треба так зробити, щоб у вас міг інвертор з акумуляторів вимикатися. Як це ви зробите, то вже ваша справа. От, але це треба зробити, щоб можна було і напряму користуватися, як зараз ви користуєтесь без інвертора. От, під'єднав я ці всі проводки, дивлюся, ну як то можна помилитися, все ж наче підійшло, нічого я не перегинав, всі ж оці кусочки там такі, такої довжини, там оці всі такі колечка, там все підійшло. О, тобто я нічого переплутати не міг, і значить фаза і нуль як була на інвертор, так і має підходити. Там теж треба дивитися, бо фаза і нуль на інвертор має правильно підходити. Там помічено вхід інвертора, а це вхід і фаза і нуль. О, тобто це не можна міняти його місцями. Це. А потім думаю, але щось мене стало гризти, черв'ячок якийсь такий в голові з'явився, да, і а ну перевір, думаю так, а ну перевір, ну хіба це важко? Ладно, думаю, як перевірити? Пальцем вести через оті всі автомати, через оте все, там чотири провода вкупі, вони всі однакового кольору, білого, о, можна помилитись. Тому я взяв просто на інверторі, зняв кришку оцю, Від'єднав оцей вхід А С, трохи його опустив, тобто витягнув з клемника, але не витягнув з самої тої дірки, тобто так, ну, вже до інвертора контакту не було, і включив вхідний автомат. Запрацювало реле напруги, засвітилося, все там воно щолкнуло, все стало робити, ну, це вже не поламане друге реле, <laughs> нарешті, да? Ну, це я в шоці, поламане реле напруги. Я не знаю, чи пишіть, у когось було таке поламане, це, мабуть, тільки мені таке досталося. <laughs> От, і туди ж тикаю індикаторну отверточку, а в мене помінялася фаза з нулем. Уявляєте собі, от щоб я не перевірив і вмикнув оцей автомат, що б було б? Що б, я не знаю взагалі-то, що було, хто знає, пишіть, що б було. О, ну я думаю, що недобре було б інвертору, да? От, тобто людський фактор ніхто не відміняв. Уявляєте собі, начебто всі ті самі проводки повставляв, начебто так само, все. А я їх просто симетрично поміняв, оказується. Ну, помилився так. Просто вони не на ту сторону, бо вони ж автомати однакові з двох сторін стоять. Вони що на ту, що на ту можна поставити. Я так, <laughs> являється, в мене помінялася фаза з нулем на виході з цього вже реле напруги на автомат. Так само і вийшло і на інвертор. Вже підходить не там, де фаза, вже підійшов нуль, а там, де треба нуль, там вже підійшла фаза. Світиться так, я чуть не впав, уявляєте? Ну, ну от, аби не перевірив. Ну, аби не перевірив і під'єднав оце на нуль фазу вхід на інвертор. І що б було? Я думаю, та, ну, нічого б хорошого з цього не вийшло. Тобто, оці вісімдесят відсотків поломаних інверторів, які несуть е, в сервісі, ремонтникам, якимось там знайомим ютуберам, багато на ютубі зараз займаються ремонтом інверторів, кажуть, що вісімдесят відсотків поламаються інверторів по вині самих власників. Уявляєте собі, по вині самих власників, тобто людський фактор, людський фактор. Не там під'єднав, не те під'єднав, поміняв полюса, там полярність пере... помилився десь плюс-мінусом переплутав акумулятор, чи поля, чи сонячне поле, чи неправильно вмикнув, чи не через лампочку. Там, коротше, варіантів, я так думав про це, там, я не знаю, ну, варіантів двадцять-тридцять, якщо не п'ятдесят, його <clears throat> поламати той інвертор просто неправильним під'єднанням або неправильним вімкненням. О, тобто, ну, уявляєте, вісімдесят відсотків поламаних інверторів по цій банальній, простій причині наш недосмотр. Тобто, перевіряйте все, я вас прошу, перевіряйте два-три рази, краще ще більше, ну, три рази як мінімум. <laughs> Три рази як мінімум перевірте. Після того, як ви вмикну, під, підключили все, не вмикайте той автомат сонячний чи мережевий. Перевірте ще раз, ще раз перевірте, це не важко. Ну, там витратите ще там декілька хвилин тих, але збережете, я ж кажу, триста баксів, кучу нервів, кучу здоров'я і кучу часу на замовлення нового інвертора чи ремонт того, ну, це, це ж взагалі просто жах. От, перевіряємо, все підключаємо правильно. Є вже куча відео на YouTube, як це його під'єднувати, там акумулятори через лампочку. До речі, Непоганий варіант, я замовив собі е, ці термоусадочні такі кембрики, є на AliExpress, одрізочки такі вже готові, там по чотири, по п'ять сантиметрів, різної товщини, різного діаметра, кульок цілий, там їх, там я не знаю, штук двісті їх, і вони там є красні і чорні, можна підібрати на будь-який провод, любої товщини. Дуже зручно мітить, наприклад, провода від акумулятора, якщо у вас однакові по кольору провода там від акумулятора йдуть, або від панелів до інвертора. Я їх надів на ці провода, трошки нагрів, вони закріпили, що в мене красний, чорний, красний, чорний, там кругом все, все видно, все зрозуміло, нічого вже не переплутаю. Також можна і фазу, і нуль помітити, там якимись іншими, бо там є і жовті, і сині, і якісь там і зелені є, там оці кембрики, ну, термоусадочки обрізані. От, можна так, наприклад, собі полегшити життя і убезпечитися, мітити якось, ну, може ще якось по-другому ви собі помітите там, ну, ці провода, щоб їх не переплутати. Тобто я теж, бачите, трохи не влетів оцей людський фактор на ремонт інвертора, просто переплутав би фазу і нуль на вхід А С. Ну, от так от, ба, начебто все ж так, як і було, а оказалося, <laughs> що помінялось місцями і фаза і нуль у мене помінялась. Так що ще раз, ще раз перевіряємо все три рази перед ввімкненням автоматів, сонця, мережі, акумуляторів там під'є. Ще раз все перевіряємо, чи ви правильно під'єднали вхід на вхід інвертора, вихід на вихід, фазу нуль, заземлення чи є, болтиком там зробили, прикрутили той заземлення нуль болтик. О, щоб все було ідеально, перевірили, краще пізніше, там я ж кажу, на п'ять хвилин його включити, чим його потім займатися десь відсилати на ремонт, то, то замінювати ті ключі, той ремонт вийде кучу півціни інвертора. Тобто ще раз гарно, вісімдесят відсотків не забуваємо. Людоньки, не забувай, вісімдесят відсотків поламаних інверторів, які валяються в сервісних центрах чи у ремонтників, ті, що їх ремонтують, поламані, згорені по причині нашої, по нашій, нашій причині, по нашому недогляду, неуважності, людський фактор, людський фактор. І тільки двадцять відсотків виходить поламані ті, що там заводський брак, там, чи, я не знаю, мережа скаконула, чи що, але ж якщо реле напруги є, то чого вона должна скаканути? Тобто двадцять всього-навсього, уявляєте собі, навіть якщо сімдесят на тридцять, і то велика, ну більша, більша, все одно, як не крути, але більша частина поламаних інверторів, це наш з вами недосмотр, неуважність, і все таке, неправильне під'єднання, не перевірив, там щось не те, не там поліз, не те вимкнув, не те перемкнув і так далі і тому подібне. Фу, отак от, отаке відео, надіюсь, воно вам поможе і убереже ваші гроші і нерви, як я вже казав. От, пишіть, що ви про це думаєте, замовляйте, які відосики хотіли побачити про інвертор, сонячне опалення, що вам там буде цікаво. От, ну все, я те, що хотів, сказав. Ще раз, будьте уважні, перевірте три рази, три рази як мінімум, як мінімум три, краще й чотири рази, ну як три, як мінімум. Я по три рази все перевіряв, бо <laughs> <laughs> Чуть не влетів отак от з перепід'єднанці реле напруги. Ну, перевіряйте все перед вімкненням автоматів, все буде у вас добре, все буде працювати, бо навіть якщо вони і китайські ті інвертори, ну, у них ніхто не робить, що вони ламалися, я так поняв, воно все має працювати. Техніка, та мені здається, що це не тільки до інверторів відноситься. Мені здається, якщо взяти поламки любого електроінструменту, там якихось механізмів, то це не неправильна експлуатація, не та, що не написана в інструкції. О, тож, то, тобто людський фактор. Мені здається, що більшість, я теж так думаю, і думаю, що ви так думаєте, а якщо ні, то пишіть, що ви про це думаєте. Ну, як, наче я так пам'ятаю з електроінструментами, статистикою поломок. Все, на, все на сьогодні. Дякую за увагу, всім до побачення.